Багато хто помітив, що 2019 рік розділив нас через вібраційну невідповідність рівнів свідомості. Діяв ведичний принцип «кожному своє». Кастова система працює за тим же принципом. Тому в 2020-му кожен залишиться зі своїм. А справжній 2020 розпочнеться у березні. Ми знаємо, що наша планета невпинно рухається вперед шляхом підвищення своїх вібрацій. Тобто вона теж еволюціонує. Це часто приводить до конфліктів між тими, чия свідомість рухається вперед, і тими, хто не розвивається або деградує, а таких більшість. Не реагуйте на тих, хто вібраційно вам не відповідає. Інакше це матиме для вас руйнівні наслідки. Ідіть уперед, не зупиняйтеся. Для еволюції свідомості зупинка неприпустима. Зараз це подібно до смерті. Земля нікого чекати не буде та з собою не візьме. Для багатьох духовна еволюція вже неможлива. Вони втратили наданий їм шляхом безлічі перероджень час. Вони використали його не за призначенням. Неможливо, щоб немічний старий підкорив Еверест. Вже пізно. На жаль, це так. Вони не розвинулися до нинішнього етапу. Але в цьому винні лише вони самі. Вони зробили свій вибір на користь інволюції. А оскільки вони деградували, то якщо ви спробуєте щось їм пояснити, вони лише покрутять пальцем біля скроні у ваш бік.